шістнадцяте нуль перше. Робота виконана. Доброго дня всіх, хто мене дивиться. Хочу сказати, що я завершую перший пояс для воїнів і буду завтра передавати для того, щоб дівчатка формували вже посилку. Зараз у мене зв'язано уже доволі якраз так, як треба, сорок сім сантиметрів, але хочу сказати, що в мене невеличкі два моточки залишаються вже цих ниточок, тому я думаю, ще пров'яжу там якийсь сантиметр два і буду завершувати. От, що з цього виходить. Ось цей пояс. Тому я потім його ще попрасую вологою праскою і, звісно, що буду передавати для воїнів разом із шкарпетками, тими, що я зв'язала. Сьогодні говорила із нашою волонтеркою, яка збирає в нас ці речі, то поступило замовлення ще на один вид. Це адаптивні шкарпетки. Буду старатися якомога швидше їх теж зв'язати, тому що є дуже велика потреба, сказала. Ну, ось так. Переглядала щойно відео, як в'яжуться, бо теж адаптивні шкарпетки, як так не в'язала, але вони аналогічно в'яжуться тим шкарпеткам, тільки й того, що вони на гудзиках будуть, щоб воїнам, які поранені, знаходяться в госпіталі, їм, звісно, було зручно їх одягати, застібати, і щоб вони були, звісно, з теплої нитки зв'язані. Тобто нитка має бути із вовни, більш натуральна, або хоча б і невеликий відсоток якогось скажімо, там іншої синтетичної нитки, але в більшості, щоб це були нитки вовняні. Тому е, ця пані, яка мене сьогодні просила, вона мені на завтра пообіцяла доставити нитки для того, щоб я зв'язала саме з тих ниток, які вона мені їх передасть. Ну що ж, буду старатися поєднувати і роботу, і цю потрібну теж роботу. Тому я включуся трішки згодом. Дякую. Процес готовий. Я зробила ще і такий шнурочок, щоб по можливості стягувати його, цей пояс. Ну і, звісно, довжина вийшла п'ятдесят сантиметрів. Разом з ним поїдуть до наших захисників і ось такі шкарпетки. Одна пара, ну ось і друга пара, і друга пара. Це все буде завтра передано, щоб формувалася посилочка разом. Всі, хто долучився, дівчата, будемо передавати. Тому ось ці роботи. Зараз поверну камеру, щоб вони всі разом війшли. Ось так. А це наші помічники Мурчик і Маркуся. Вони люблять гратися, а на них цікаво дивитися, як вони бавляться. Тому і з вами ділюся їхніми іграми. Помічниця десь побігла вже на вулицю, а він відпочиває.